Як пес учився ходити на двох ногах. Якось пес на мій ім'я Гарчун лежав у своїй конурі і думку думав. Яку? Та про несправедливість, яка існує в природі. І куди вона годиться, міркував Гарчун. Хазяйський хлопчак трьох років ще немає, а вже намагається мною керувати. То вже про хазяїна й казати, він взагалі мене не поважає. А все це, мабуть, тому, розмірковував пес, що я на чотирьох лапах бігаю. Хазяїн високий, він моїх очей не бачить. От і уявляє себе головним. А це ще як подивитися, хто з нас головніший. Хазяїн, бач, ні гавкати, ні гарчати не вміє, а туди ж, у головні пнеться. Отак і придумав Гарчун навчитися на двох лапах ходити. Отоді вони з хазяїном і зрівняються. Став пес тренуватися. Лапи на хвіртку ставити, день тренувався, два, а потім вирішив, що вже досить за хвіртку триматися, час самостійно в люди виходити. Та тільки він від хвіртки відчепився, як впав на всі чотири лапи. Довго так вправлявся, аж захекався. А на паркані сидів кіт і дивувався на цю чудосію. А що ти, Гарчуне, виробляєш? Часом на людину задумав перетворитися? А що такого? А тобі що, заздрісно? Ова! Знайшов чому заздрити. Я й сам людиною ставати не хочу, і тобі не раджу. А це чому? Підозріло зиркнув пес. Та тому, що людина зовсім недосконала. Вона ходить прямо, на дерева лазити майже не вміє, мишей досі взагалі ловити не навчилася, мурчати і то не здатна. А головне, людина не вміє падати на всі чотири лапи і при цьому залишатися цілою неушкодженою. А хай но спробує згорнутися, як я. Та де там, у неї хребет ніжний та вразливий. Ні, що не кажи, а людині до нас котів далеко. Отак муркнув Василько та й знову калачиком на паркані згорнувся. А що йому? Хоч і впаде, то не заб'ється. А Гарчун став на чотири лапи, ліг у свою будку і подумав: а й справді, чому тут заздрити? Я ось цілими днями лежу. Інколи тільки попрацювати доводиться, а людина весь час у роботі. Правду кажучи, людина дійсно недосконала. От вона й гавкати не вміє, і гарчати теж. Отак пес міркував собі доки і не заснув. А прокинувшись, і зовсім забув, що хотів навчитися ходити на двох лапах. Бо йому й на чотирьох було непогано.